Знане місце відпочинку та спілкування житомирян Мистецька алея відтепер заквітчена ще й барвистими квітами, які милуватимуть око її відвідувачів. Конкретними справами київстарівці вкотре доводять – дарувати радість дуже просто.
На самом деле это очень интересное занятие. Вот, это э, чтобы наших горожан радовался взгляд. Вот, и вот на этой подаренной чудесной художественной аллее компании «Киевстар» городу мы ее сегодня решили немножко озеленить и сделать немного такое летнее настроение.
Літній настрій і справді разом із квітами завітав на алею. А волонтери-працівники місцевого офісу компанії одразу згадують попередні реалізовані ними екопроекти у Житомирі, зокрема алею магнолій, яка щороку милує око мешканців та гостей міста ніжним цвітом квітучих дерев та трояндових кущів. Задля створення унікальної квітучої оази київстарівці висадили двадцять п'ять магнолій та сімдесят кущів троянд.
Взагалі всі співробітники Житомирського відділення «Київстар» завжди з великою радістю приймають участь у всіх волонтерських акціях, в тому числі і в цій акції. У наступ... у минулій акції, коли ми висаджували магнолії, всі, всі, взагалі всі співробітники нашого відділення прийняли участь у цій акції.
У кожного волонтера своя мотивація участі в озелененні.
Прийшла весна, і е, е, акція відповідає е, природі. <laughs> Ну і я е, не буду якби сперечатись з природою, теж за її покликом прийшов висаджувати квіти.
Щороку до Дня землі компанія влаштовує екоподії. Цієї весни прибирання та озеленення відбудеться у вісімнадцяти містах України. Волонтери-співробітники компанії щиро раді нагоді брати в них участь, бо кажуть, що проекти їх дуже згуртовують.